Привіт! Радий вітати тебе на каналі Strateg. Сьогодні ми будемо грати в гру Коко молоко. Що потрібно робити в цій грі? Ми будемо римувати і збирати картки. А навіщо? Щоб стати розумнішими і кмітливішими. А хто переможе? Той, хто зможе наримувати найбільше і збере багато карточок. Для початку перемішайте всі картки і покладіть стопкою посеред столу. Стопка має лежати сорочкою догори, тобто закриту. В грі немає ведучого, а всі гравці будуть діяти одночасно і на швидкість. Тож починаємо гру. Найстарший гравець бере 6 карт зі стопки і кладе їх на стіл малюнками догори. Таким чином на столі знаходиться 24 малюнки з різними предметами або істотами. Чому 24 малюнки? Тому що на кожній картці їх намальовано по 4 штуки. Коли всі карти викладені, гра починається. Гравці одночасно шукають на картках малюнки, назви яких римуються між собою. Перший, хто знайде пару картинок, що римуються, повинен назвати вголос цю риму і забрати собі картки з їхнім зображенням. Гравець, що забрав картки, одразу викладає нові з колоди, і гра продовжується, не зупиняючись. Якщо гравець зможе заримувати назви предметів або істот з трьох карток, то він забирає собі всі три картки. Але ж якщо раптом ніхто з гравців не може віднайти предмети або істоти, назви яких римуються, то всі шість карток повертають всередину колоди, а на стіл викладають шість верхніх карток. Гра триває, доки не закінчаться карти в колоді, а серед карт, що викладені на столі, ніхто не може знайти рими. Гравці рахують кількість своїх карток, і той, у кого їх найбільше, стає переможцем. Римуйте разом з нами, грайте разом з нами та до нових зустрічей на каналі.